Настав час поговорити про наукову фантастику. Філіп Кіндред Дік та його роман «Чи мріють андроїди про електричних овець». Напевно, ти колись дивився фільм «Той, хто біжить по лезу», в основу якого був покладений цей роман. І, чесно кажучи, я до останнього не розумію, хто і чому назвав фільм саме так. Скажу прямо і відверто, я щиро закоханий в всесвіт, який створив Рідлі Скотт у фільмі «Той, хто біжить по лезу», та його друга частина від неперевершеного Дені Вільньова «Той, хто біжить по лезу 2049». Але з плином часу мені закортіло прочитати перше джерело, що лягло в основу величного кіновсесвіту. Однак цей канал та конкретно це відео не про огляд фільмів, а про книги. Хоча в мене є дуже велике бажання зробити співставний аналіз цих двох усесвітів, які живуть та плекають зовсім різні ідеї. З вами Роман, і це мій огляд науково-фантастичного роману Філіпа Кіндреда Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець». Роман «Чи мріють андроїди про електричних овець» був написаний у далекому 1968 році. В той рік був застрелений 42-річний Роберт Кеннеді. Дуглас Енгельбарт вперше продемонстрував роботу комп'ютерної миші, яка в режимі реального часу керувала курсором на екрані монітора. Народився майбутній Джеймс Бонд, Деніел Крейг та найголовніше Роберт Вільям Голі, Гар Гобін Хорана, Маршан Ворон Ніберг отримали Нобелівську премію з медицини та фізіології за розшифрування генетичного коду і його ролі в синтезу білків. Центральна тема сюжету роману побудована навколо штучних людей. Так звані АДІ – це скорочення від повної назви андроїд, є покірними слугами для людей, які стали свідками і пережили всесвітній апокаліпсис, повномасштабну ядерну війну. Хто та з ким воював, Філіп Дік упускає, йому ця тема не цікава. Це лише фон, на якому відбувається основний театр подій. Після ядерної війни або до неї людство заснувало колонію на сусідній планеті Марс. Нестерпні умови праці на чужій для нас планеті змусили людство створити собі так званих помічників, які головним чином повинні були покірно та послужливо підкорюватись та виконувати волю справжніх людей. Така собі узаконена форма кріпацтва в майбутньому. Звичайно, цим можна сперечатись до хрипоти в голосі, і вбивчий аргумент на знищення цієї теорії проголошує: вони не люди, бо створені штучно, а не внаслідок довгої та нудної еволюції, яка зовсім випадковим чином створила нас, людей. Але давайте розбиратись з усім по порядку. Я переконаний, коли Філіп Дік писав свій роман, він надихався ідеями Френка Герберта з його фундаментального науково-фантастичного циклу «Дюна». Меланж, який знаходився в атмосфері планети Арракіс, та ядерний пил на Землі мають однакову ту саму особливість. Вони лоскочуть ніс і змушують чхати. Перший розкриває можливості людського мозку та свідомості, а другий вже не вбиває, а лише зводить людей з розуму. Можливо, я помиляюся, Філіп Дік надихався ідеями того дення, У двері кожного дому грюкала ядерна загроза, і війна Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу, здавалось, була неминучою. Кожний націлив один на одного таку кількість ядерних боєголовок, що міг би знищити свого умовного супротивника декілька разів. Якщо б це трапилось, від нашого світу залишилось би лише ядерне згарище, на місці якого суховії розвіювали б ядерний попіл по всій планеті Земля. А можливо, це було набагато простіше та банальніше. В основу сюжету лягли реальні події з історії Сполучених Штатів Америки. Пиловий казан, також відомий як Брудні тридцяті, період сильних пилових бурь у 1930-х роках, що завдали серйозної шкоди екології та сільському господарству США і канадських прерій. Це явище було викликано суворими посухами і нездатністю застосувати методи богарного землеробства для запобігання вітровій ерозії. Посуха прийшла в три хвилі у 1934, 36 і 39, 40-х роках, але в деяких регіонах посуха ще тривала понад 8 років. А тепер давайте знову до сюжетної лінії роману. Питання, хто та з ким воював, в романі залишається відкритим. Філіп Дік стверджує, в його розповіді існують Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Ці дві країни плідно працюють в сфері розшуку Анді, які втекли з марсіанської колонії. Я можу лише припускати, що ядерна війна була між США та СРСР, бо хто ще міг гратися цими іграшками для дорослих. Як я вже сказав, Дік взагалі уникає теми, хто та з ким воював. Його це не цікавить, це лише приємний антураж декорацій для його роману. Зруйнований ядерною війною світ якось оговтався від кризи та налагодив свій побут. Знищені міста майже спорожніли, є багато незаселених кварталів та багатоповерхівок. Здається, все котиться в прірву Тартару. Питання знищення флори та фауни Дік приділяє дуже багато уваги. Цей світ мертвий у прямому сенсі цього слова. Усі живі істоти, окрім тих, кого вдалося зберегти, вимерли. Не залишили жодного живого птаха, щура чи навіть кота. Людство всіляко намагається чіплятися за минуле, кожний вцілілий тарган на вагу золота. Рік Декарт працює в поліцейському управлінні мисливцем за преміальними. Він одружений та живе зі своєю дружиною в напівспорожнілому багатоквартирному будинку. Будучи мисливцем на Анді, Рік, як і всі інші доброчесні копи, нічого не відчуває, коли знищує чергового втікача з Марсу. Для нього це лише рутинна робота, за яку добре платять. Дік трохи відкриває завісу та підказує нам, приватна корпорація, яка займалася виробництвом андроїдів, досягла певних успіхів і створила новий тип Анді, який кардинально відрізняється від інших старих моделей. Nexus 6 більш емпатичні, розумніші та людяніші, але живуть недовго, всього 4 роки. Останній факт зовсім не в'яжеться з тією ідеєю, яку було озвучено у фільмі «Той, хто біжить по лезу», що нібито Анді так запрограмовані жити усього 4 роки. Насправді все набагато простіше. Причина їхнього короткого життя криється у недосконалому метаболізмі та обміну речовин у їх організмі. Вони помирають, бо не можуть самовідтворюватись.
Джон Ісідор – заручник обставин. Він живе на окраїні майже спустошеного міста. Його квартира знаходиться у безлюдному багатоповерховому житловому будинку. Залишається загадкою, як Ізидор виживає без комунальних благ. Зовсім випадково в одній із сусідніх квартир заселяється Окупас. Ця жінка, в яку Ізидор дуже швидко закохався. Намалювавши в своїй голові романтичне майбутнє, цей бідолаха, сам того не розуміючи, надає прихисток трьом втікачам Анді. Хочеться сказати, жили вони довго і щасливо. Але ця історія зовсім не казка, а біг з перешкодами. Ріку Декарту потрібно якнайшвидше знайти та знищити цих непокірних Анді. Як висновок, за свій вчинок Ізидор так і не поніс покарання. Органи правопорядку не мали на меті шукати заколотника серед так званих своїх, справжніх. Можливо, він так і не зрозумів, що був розмінною монетою, випадковим варіантом для цієї шайки божевільних Анді. У мене склалось досить глибоке враження, що персона Ізидора уособлює все тогочасне суспільство. Він ярий адепт та прихильник новоствореної релігії – мерсеризму. За допомогою технічних пристроїв він проходить так звані сеанси колективного об'єднання в один великий емоційний потік. Вірний фанатик свого релігійного господаря. Такі персони завжди потрібні. Вона вважала себе людиною, допоки не пройшла тест на емпатію. Її господар ніколи не казав їй, ким вона була насправді. Вона лише рекламний зразок для заможних покупців. Таких, як Рейчел, було чимало, і кожна себе вважала особистістю. Nexus 6 дійсно були майже ідеальні, але не досконалі. Мені складно по сюжету зрозуміти та оцінити рівень емпатії усіх Анді, та зокрема Рейчел. Мені здається, в базових налаштуваннях Анді присутній здоровий егоїзм, що в принципі властиво усім звичайним людям. Альтруїзм та самопожертва не є козиром в рукаві Homo sapiens. У більшості випадків ми просто байдужі до колективної болі та страждання. Нам все одно, що відбувається на іншому кінці планети, допоки це не стане нашою особистою проблемою. В якийсь момент Рейчел стала провідником для Ріка Декарта у світ андроїдів. Вона у буквальному сенсі цього слова вказала на вразливі місця новеньких моделей Nexus 6, за що в принципі і поплатилась. Озброївши до зубів мисливця за преміальними, вона створила жахливого монстра, якому стало під силу з першого разу обдурити наївних Анді і знищити їх. Але нічого не проходить безслідно. Дехто вважатиме це актом помсти, а дехто актом милосердя. Рейчел скинула хмарочоса козеня Ріка Декарта, який купив його за преміальні, які отримав за знищення декількох Анді. Напевно, вона вже ніколи не згадає про цей випадок, бо ніколи не вважатиме його злочином. Око за око, зуб за зуб. Ось така вендета, пане Рік Декарт.
Потрібно лише 5 сторінок, щоб персонаж купив козу, і одне коротке речення, щоб персонаж закохався. Ця книга була такою дивовижною на початку, а потім раптом усе різко вниз. Це було, ніби Дік написав перші 150 сторінок, а потім сказав: «Ой, чорт, це речення, речення, усе, все, все, кінець». Навіщо взагалі було потрібна якась любовна сюжетна лінія? Окрім того, я, напевно, єдиний гік, який пройшов період статевого дозрівання, не читаючи книг Філіпа Діка. Я також один із тих небагатьох, хто ніколи не бачить того, хто біжить по лезу. Від цього мені зараз трохи страшно. Читаючи перші 100 сторінок, я був впевнений, що дам цьому роману 5 зірок. Мені здалося, він був справді оригінальним, неймовірно правдоподібним, і наприкінці нам готувалося якесь велике откровення. Але я був розчарований. Шановний містере Діку, дякую за чудову коротку історію. Але навіщо було писати усі ті зайві сторінки і чому мені їх потрібно було читати? Я роками говорив, що ця книга нудна. З часом мої погляди та переконання змінились. І навпаки, це чудова ідея, але погано розказана. Схоже, що коли Дік писав, він не мав розуміння, як втілити свої великі ідеї в цікаву і навіть динамічну історію. Справа навіть не в тому, що в історії немає енергії. Все відбувається занадто прогнозовано, бо коли Декарт знищив останніх трьох хандів, ніби нічого особливого не відбулося. Зробити звичайні речі захоплюючими – одна з тих рідкісних навичок, якими хороші письменники, якщо вони хочуть досягти успіху, повинні повністю володіти. Зробити захоплююче повсякденним – це помилка, це не писання, це друкування. Це блискуча ідея Філіпа Діка, тому його робота стала джерелом для кінематографічної творчості. Це майстерні історії, які досліджують велику частину людської психології. Недолік в певному сенсі податок, який ми, як читачі, маємо сплатити, полягає в тому, що коли магія історія відсутня, це схоже на болото, в якому ти повільно тонеш, захлинаючись від бруду. Філіп Дік – один із моїх улюблених письменників. Він пише книгу, вигадуючи її по ходу справи. Філіп Дік був залежний від амфетамінів. Писав одержимо в імпульсах, а потім продавав усе своє майно, щоб купити більше наркотиків. Роберт Хайнлайн повинен був подарувати йому друкарську машинку, щоб він міг писати більше романів. Мені подобається, що в його книгах так багато грандіозних концепцій, сконцентрованих на кількох сторінках. Багато письменників-фантастів могли б повчитися у нього. Щодо цієї книги, концепт, що справжня тварина є найбільшим символом статусу, майже не згадується у фільмі. Я також відчуваю, що атмосфера зовсім інша. Тут світ безлюдна пустка, вкрита брудом і пилом, а не кіберпанк, антиутопія з фільму.
Наскільки я можу судити, однією з основних течій, що лежить в основі романів Філіпа Діка, є те, що він любить задавати питання, що є реальним, а що таке підробка. Хоча цей роман не доводить цю ідею до крайнощів, йому все одно вдається змусити читачів замислитись над цими ідеями. Це можна розглядати як добрий чи поганий момент. Я вважаю, що це більш плюс чи мінус, тому що це незвично та відходить від стандартів кліше науково-фантастичних романів. Як і в більшості романів Філіпа Діка, усі герої надзвичайно розгублені щодо своєї особистості та свого оточення. З самого початку деякі повороти сюжету надто очевидні, хоча роман ніколи чітко не вказує. І тут можна припустити, що кожна людина страждає від певного рівня пошкодження мозку, пов'язаного з радіоактивним пилом. У результаті вийшла дуже мрійлива, експансійна історія, яка стала одним із найпопулярніших творів Філіпа Діка. Напевно, я хотів би сказати, що це роман цікавий та захоплюючий, але не цього разу. У мене зовсім немає претензій до Філіпа Діка. Він дійсно хороший письменник. Невеликих новел, повістей та розповідей. У нього завжди залишається кінцівка незакінченою, ніби він максимально втомився від писанини. По-іншому я це не можу назвати. Той запал та активність, які ми бачили на початку роману, змінюються пасивністю та байдужістю у кінці. Дік нам каже: я втомився, я більше не можу. Я сказав вам усе, що міг. Якщо відсторонитися та забути, що цей роман писав Філіп Дік, і, наприклад, припустити, що його писав хтось інший, наприклад, наш сучасник, то постало велике питання, яке б видавництво розгледіло б у цій купі макулатури самородок, який достойний уваги. Але чомусь, чи мріють андроїди про електричних овець, було написано саме тоді, коли не існувало перенасиченого ринку науково-фантастичних романів, як зараз. Цей роман став культовим вже після смерті Філіпа Діка, а ще більшої уваги та розголосу отримав після того, як було знято по його мотивам серію культових фільмів «Той, хто біжить по лезу». Ідеї, які були викладені в книзі, були детально опрацьовані мотивованими та креативними сценаристами. Це стосується особливо другої частини цього уявного всесвіту. Мисливцем за преміальними став андроїд. Корпорація виробник андроїдів винайшла більш універсальний спосіб перевірки і, найголовніше, Анді отримав свою електровівцю, про яку так довго мріяв. Філіп Дік зазирнув за обрій, намагаючись розгледіти там майбутнє. І в певному сенсі йому це вдалося. Як виявилось, ядерний апокаліпсис зовсім не страшно. Можна зруйнувати весь світ та його екосистему і на його уламках створити новий. Філіп Дік бажав, щоб людство побудувало в сонячній системі нові колонії. Але чим там будуть займатися переселенці, залишається загадкою. Якщо відсторонитися від усього зайвого та зосередитись на головних посилах та мотивах книги, то Філіп Дік був правий.
Хто знає, який ми побудуємо соціальний устрій після повномасштабної ядерної війни, яку систему цінностей будемо вважати істиною, з ким будемо дружити, а з ким будемо ворогувати. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!